Сьогодні стартував новий хайп – хмарний майнінг BeMine. Незвичний він, тому що депозит потрібно робити в USDT BEP20. Усі деталі розкажу у відео і перевірю дану платформу на виплату, тому додивляйтесь до кінця. Сподобається відео, ставте вподобайки, а також приєднуйтесь до каналу. Посилання ви знайдете під відео, але знайте, що це є хайп. Такі проєкти можуть як гарно відпрацювати, можна заробити, а також можуть дуже швидко заскамитися, тому вирішувати тільки вам. Свої інвестиції ви робите на свій страх і ризик. Я тільки показую ті платформи, в які заходжу сама. Мінімальна сума депозиту становить 6 USDT. Нагадаю, в BEP20. Це є мережа Binance. В TRX, в USDT мережі Tron депозити не можна здійснювати, тому що кошти не надійдуть. Мінімальна сума для зняття становить 78 центів. Це якраз є 13% з 6 USDT. Та як це є хмарний майнінг, VIP 1 від 6 до 19 USDT. І будемо отримувати 13% від тої суми, яку поповните. VIP 2 з 20 USDT до 48. Отримуємо 14% від тої суми, яку здійснили. І так буде нараховуватися щодня по 14%. А VIP 3 від 49 USDT 99 999. Там прибуток уже 15%. Коли ми здійснюємо депозит, зразу отримуємо прибуток. Зараз я це покажу у себе. Вивід без комісії один раз на день. Ось я здійснила депозит у розмірі 6 USDT і зразу мені нарахували 13%, це 0,78 центів. На головній сторіночці є кнопочка Recharge, це є поповнення. Ви її нажимаєте і ось тут пише BEP 20 USDT. Копіюєте адрес, на який потрібно зробити депозит, здійснюєте, вертаєтеся назад і нажимаєте кнопочку Recharge Completed. І за хвилину-дві кошти вже будуть на балансі. Є кнопочка VIP. Ось тут ми можемо подивитися всю цю інформацію, яку я сказала попередньо про VIP. Кнопочка Invite. Тут ми беремо своє реферальне посилання, копіюєте і відсилаєте тим, кого хочете запросити. А внизу є кнопочка Teams. Тут буде відображатися ваша команда, трьохрівнева реферальна програма першого рівня 9%, другого рівня 6%, третього рівня 3% від суми поповнення. Майнінг Pool. Тут показується, що працює наш VIP 1. На головній сторінці є кнопочка Withdraw. У першому полі ви прописуєте адрес, на який будете ви свої кошти виводити, Він має бути USDT BEP20. Заходите на біржу і там берете її. Також можна використати адрес MetaMask, тому що в MetaMask є мережа BEP20. Вводите суму, яку будете вилучати, і внизу Security пароль, він встановлювався при реєстрації. Я поставлю кошти на вилучення і продовжу відео. Коли нажмемо на дзвіночок в меню Message, видно, що мої кошти вже виведені. Іду на пошту, відкриваю лист, так, уже зарахування на моєму балансі 0,78 центів. Платформа платить. Приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, там ви знайдете багато цікавої інформації. Тут я публікую різні новини, а також проєкти, в яких беру участь. Є з вкладенням, а є без. На сьогодні у мене все. До зустрічі!